Так, починаю я своє відео з того, що демонструю, що ж я зараз роблю, коли в мене видалася вільна хвилиночка, то це справді займаюся бодіхелсом. Я вирішила, що ні дня без бодіхелса, бо навантаження, яке зараз в мене є на роботі, досить активне. Більше того, зараз я працюю з міонакладками, які гарнесенько відпрацьовують, бачите, аж прям плечі піднімаються, відпрацьовуємо мою шийну зону, яка досить проблемна в мене ще з давніх часів. І я знаю одне: якщо ти її вилікував, то це не факт того, що далі не буде йти проблема, якщо нічого не робити. Тому я першочергово займалася на те, щоб вилікувати себе, отримати гарний результат, пропрацювати шию за допомогою новая верхні відділи хребта, там, де наш атлант знаходиться, топрелаксом нижні відділи шийно-комірцевої зони. Ну і зараз бодіхелсом ми працюємо над тим, щоб моя шийка не хрустіла, не боліла. І саме головне, канали відтоку відпрацьованої крові з голови були відкриті завжди. Ми пропрацьовуємо в такому алгоритмі якраз проблематику судинного відтоку. А я по життю гіпертонік, тобто, вибачте, я по життю гіпотонік, а вам, гіпертоніки, сьогодні буде цікаво, тому що саме для вас я хочу записати це відео. Багато хто з вас мене запитував, чи справиться наш красень Body Health з проблемою гіпертонії. Тому ж зараз я хочу розкласти все це по поличкам, щоб ви зрозуміли. По-перше, скажу так, Body Health має можливість спрацьовувати на плюс, якщо вам треба позбутися проблеми гіпертонії. Більше того, я вам скажу, що Body Health робить для того, щоб гіпертонія зійшла, і що лежить в основі патології такої, як гіпертензія. Ну що ж, для того, щоб вирішити любу проблему, я завжди вам кажу, спілкуйтеся зі своїм організмом, запитуйте в нього, що він хоче від вас, чому він так себе веде, чому він болить, чому піднімає тиск, чому крутиться голова. Організм повинен вам відповісти. І відповідає він приблизно так. Дивіться, а на самому ділі організм нічого не робить для того, щоб вас вбити. Ну, коли ви маєте на тонометрі 220, ви думаєте, ну що ж це таке, організм, куди ж ти мене ведеш в такі стани, це ж небезпечно, це може бути інсульт, це може бути інфаркт, я так жити не можу, нащо ти мене так не любиш і даєш мені такий тиск? На самому ділі ваш організм підвищує тиск, тому що він дуже любить кожну клітиночку вашого тіла. І що виходить, коли підвищується тиск в організмі? Що за процес в цій основі лежить?
Дивіться, даю вам певний приклад. В вашому організмі, наприклад, так, є проблема судин в ваших ногах. Туди тяжко доходить кров, тяжко проходить процес оздоровлення ніжок, ніжки болять. І ось, наприклад, на ваших ніжках великий пальчик кожного разу кричить мозку. Мозок, мені не вистачає крові, мені потрібно відновлюватися, я не можу гарно дихати, кров не доходить до мене. Що робить організм? Він чує кожну клітиночку вашого тіла і хоче зробити їй гарно. І що він каже? Гаразд, пальчик на нозі, я, звичайно, дам тобі посилений кровообіг, щоб ти зміг отримати поживні речовини, щоб ти зміг отримати кисень і щоб ти зміг опорожнитися, віддати вуглекислий газ і певні відпрацьовані речовини. Що для цього мені потрібно зробити? Мені потрібно зробити активний натиск, тобто підйом тиска, щоб до тебе дійшла кров туди, в самий низ, до пальчика. І організм дає команду нервовій системі симпатичній піднімати тиск, піднімати активність скорочення серця, щоб туди дійшла кров. Але в вашому організмі є поломка. Судини нееластичні, судини звужені, десь є спазми м'язів і не проходить, не може кров дойти до того місця. Організм розуміє, пальчик досі кричить: хочу їсти, хочу дихати, хочу опорожнятися. І організм що робить? Мозк дає знову команду симпатичній нервовій системі: давай ще піднімай тиск, давай ще більше напору, щоб добралася кров туди. І ось цей момент, ви бачите на тонометрі великі показники. Частіше всього, це я приклад про пальчик вам дала, але частіше всього наші нирки просять покращеного кровообіга, тому що вони кожну секунду фільтрують відпрацьовану кров. І щоб вони могли активно працювати і фільтрувати такі колосальні об'єми вашої відпрацьованої крові, їм треба багато собі смачних речовин, багато собі кисню і багато собі можливості надихатися і відпрацювати на всі 100. Тому що роблять ваші нирки? Вони кажуть мозку: дай мені більше крові, щоб ця кров до мене прийшла, організм піднімає тиск і самі нирки виділяють певні речовини, які також піднімають тиск. І це, знаєте, такий замкнутий круг, по якому ходить ваш організм від одної патології до другої.
Що треба зробити, щоб наш організм перестав навантажувати систему кровообігу і ваші судини, піднімаючи тиск? Нам треба в першу чергу зняти затори, які мішають нашим судинам працювати гарно на відтік крові і на притік крові, тобто ті спазми, які є в великих м'язах, які зажимають, як тиски зажимають наші судини. По-друге, нам треба відпрацювати самі судини, щоб вони гарно відновлювалися, їм треба давати можливість також отримувати приємний масаж, стимуляцію, щоб стіночки відновлювалися, щоб не було спазмів, щоб не було ніякого атеросклерозу, щоб наші судини не були крихкими, щоб вони були еластичними. Також нам треба що зробити? Нашу саму кров зробити більш текучою, щоб вона не була в'язкою, щоб вона проходила по судинам легко. Більше того, нам треба розкрити судинне русло. Це значить, що нам треба на поміч наші капіляри, прекапіляри, додаткові капіляри просто-напросто розбудити, щоб судинне русло стало більше, щоб при невеликому тиску це русло могло проводити всю кров до кожної клітиночки вашого тіла, і ніякий великий палець на нозі, я утрую, але так і є, не кричав, що мені не вистачає кисню, мені не вистачає крові. І обов'язково, обов'язково нам ще треба зробити так, щоб і наша голова, і наш мозок гарно отримував кров по артеріям, і в шийному відділі мав гарний відтік, щоб відпрацьована кров не збиралася в нас в голові і там, щоб жаби не квакали. Бачите, скільки проблем можна вирішити приємним масажем, щоб зняти затори, роботою міостимуляції, вібрації, лазера, температурних режимів, як в БодіХелсі, так і в Новухіті, щоб розжижити кров, щоб вона в своїй реології стала смачною, щоб всі структурні елементи могли працювати. Її треба насичувати киснем, а це водний баланс, а це воднева вода, а це водичка з вотерсістем, яка наповнює клітиночки киснем. Тобто все це можна зробити. Але куди треба робити акцент? Перше, обов'язково, гіпертоніки. Починаємо працювати з великими м'язами і великими судинами на ногах. Саме ноги, друге серце, яке допоможе качати, і не треба буде піднімати тиск, щоб протиснути кров вверх.
Це по-перше. Тому БОДІХЕЛС ідеальний. Тут він прям в ньому так і написано: я обладнання для ваших ніг. <laughs> Тому БОДІХЕЛСом працюємо з ногами, міостимуляція, вібрація. Обов'язково працюйте з температурним режимом, щоб ваші стопи розігрівалися, щоб кров, лишня кров відходила на тепло, охолоджуючи ноги, знімаючи тим самим натиск на голову, так, на ваші судини в голові. Тобто працюємо з міостимуляцією, з вібрацією, з температурним режимом, обов'язково лежачи, щоб допомагати серцю, щоб не було натиску на серце, щоб було судинне русло розправлене. Це перше. Друге, працюємо з лазером, обов'язково з лазером, тому що саме він робить нашу кров, камертонно налаштовує її на правильну роботу. Реологічні можливості крові покращуються. Більше того, тут обов'язково повинен працювати новохід вночі, тому що нова кров народжується вночі, а всі структурні елементи народжуються в костному мозку, в нашому хребті, і вночі, коли він відпочиває на коврі, там народжується смачна кров. Вона розбавляє все в нашому тілі новою маленькою порцією, але кожної ночі ви можете це зробити для себе. І додатково, звичайно, моксиком, не взяла його зараз з собою, пропрацьовуємо сонні артерії, пучки вен, для того, щоб реологія крові була на вищому рівні. Перше – ноги, реологія крові, зрозуміли. Друге, обов'язково для гіпертоніків попрацювати з нашими, правильно, фільтрами, які знаходяться в грудному відділі нашого хребта. Зараз візьму мою улюблену картиночку. Так, це наш хребет, і ви повинні знати, де знаходяться наші нирки. Нирки у нас на Т10, десь отам от трошки нижче лівчика. Так, у дівчат і у лопаток у хлопців. Цю зону ми також повинні відпрацьовувати. Туди можна ставити аплікатори в зону роботи нирок по інервації на хребті. Не треба робити максимально активно, одинички, двієчки, по відчуттям вам достатньо, щоб активувати зону, яка відповідає за інервацію до ваших нирок. Більше того, нирки що люблять, коли їм тепло. Тому тут, будь ласка, і новохід, і моксі до міостимуляції вам буде у поміч.
Третім моментом, яким ми повинні зайнятися, це нашим хребтом на рівні нашого атланту. Це перший наш хребець, С1, С2. Він відповідає якраз за кровообіг в голові. І якщо голова недоотримує кисню з кров'ю, то вона буде піднімати тиск, повірте, і ніяка таблетка не поможе, бо ви таблетку даєте, щоб знизити тиск, а організм такий каже: я не зрозумів, в мене криком кричать ноги, голова, нирки, що їм мало крові й треба їй дати, а ти знижаєш тиск. Я намагаюсь тебе врятувати, піднімаючи тиск, щоб протиснути кров, а ти мені її знижаєш, той тиск. Що ти робиш? В тебе органи недоотримують того, що треба. Тому обов'язково займаємося нашим атлантом. Цешечка перша – це якраз кровообіг в голову з голови. Більше того, працюємо так, як я, на дельтоподібні м'язи, а потім піднімаємо і ставимо аплікатори вище, також пропрацьовуючи спазми, які зажимають як тиски вже відпрацьовану кров, яка йде по артеріям і повинна відтікати. Тому однозначно працюємо з міостимуляцією уже потім, після ніг, після нирок, після того, як пройшли хребет, працюємо з шиєю тільки тоді. Більше того, тут гарно справиться моксі, але не на великих інтенсивностях температури. Припекли швидко і пішли далі. Взяли аплікатори, взяли новуай на потиличну частину і все. Ви м'яко, приємно працюєте тими методами дії, особливо в новуай, які і націлені на роботу з головою, з судинами голови. Знімаємо затори тут, знімаємо з моксі затори, де на рівні артерії, яка дає кров у голову. І обов'язково, гіпертоніки, пам'ятайте, коли ви попрацювали вже шиєю, однозначно потім знову дайте активну роботу на ноги. Тут ви вже можете влягтися і попрацювати топ-релаксом, а також попрацювати потім, після того, як пройде деякий час активації вашого тіла, з бодіхелсом знову на стопи, на литки. Тобто дайте процедуру кінцеву не на голову і шию, а на нижні кінцівки. Для гіпертоніків це гіперважливо, тому що іноді в початку роботи, коли ви відкриваєте всі канали тут, мозок ще не розуміє, що йому дається такий легкий поток крові. Він ще піднімає тиск і по інерції активно качає кров, бо завжди ж були затори, були спазми, М'язова помпа на ногах не працювала, серце намагалося активно протискати ту кров. І коли ви вже зняли ті затори, по-перше, організм так швидко не перестроїться, то він може досі ще, знаєте, піднімати тиск і активно качати. Тому гіпертоніки, якщо ви закінчите процедуру на шиї, ви можете отримати підйом тиску. Це нормально, тому що, ну, організм не вміє так швидко реагувати. Він декілька років був в такому загнаному стані, він був гіпертоніком, а тут він отримав зняті спазми. І що? І прям так зразу він заспокоїться? Ні, в нього ще буде певна інерція. Через якийсь час так він цю інерцію прибере, і не треба буде вже піднімати тиск, щоб дотиснути кров по злачним місцям організму, бо їх просто з бодіхелсом, новохітом, моксі, новай і топрилаксом не стане в вашому організмі. Тим паче ви зараз гарно відпаюєте себе водневою водичкою, що дає додаткові можливості розжижити кров і зробити її смачною для кожної клітиночки. Тому б гіпертоніки запам'ятали, починаємо ногами і закінчуємо ногами 100%. Наговорила, як завжди, багато. Зараз в такому приємному стані, ніжки працюють, тепло, гарно стимулюють, настрій неймовірний. І я дуже бажаю кожному з вас бути здоровими. Забудьте про гіпертонію, балакайте зі своїм організмом, задавайте йому питання. І разом з обладнанням на ці питання ми швидко відповімо. Так що все, все. Обожнюю вас, цілую. У нас останні вже, не знаю, години нашої навчальної платформи. Тому, думаю, які ще відео запишу, щоб додати вам певну інформацію.